Всім привіт! Продовжую рубрику "Я не забуду цей момент ніколи". Пара Іван та Кристина. Це була класна весільна церемонія, дуже щира, емоційна. Всі гості були вже готові до класних емоцій, вони вже прийшли з настроєм, з довірою. І класно, коли весільні спеціалісти, гості, наречені, вони вже в класному настрої. Вони вже очікують щось класне від подій, щирих емоцій. І хочеться сказати, що є важливий момент, коли ви обираєте весільних спеціалістів і ви їм повністю довіряєте. Тому, коли є довіра, тоді є класний вау-ефект від весілля, весільної церемонії в цілому. І найромантичніший момент, який був на цій весільній церемонії, це обітниці. Вони були щирі, написані ними особисто. І класний ефект вау – це кольоровий дим, який є найпопулярнішим у цьому сезоні. І коли так я казала, оголошую вас чоловіком та дружиною, був цей дим на мої слова. Ось, в принципі, цим ефектом вау і запам'яталась ця весільна, класна, ніжна, емоційна весільна церемонія.